Привіт, вболівальники синьо-білих. Вчорашня нічия проти Ф К Рух змусила мене бажати більшого, але сьогодні у мене є чудова новина для наступного поєдинку – повернення трьох важливих гравців для вирішального поєдинку з Лаціо. Перш ніж розкривати всі подробиці, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, це нам дуже допомагає. Ходімо. Прес-служба київського «Динамо» підтвердила, що троє ключових гравців відновлюються після легких м'язових травм і, як очікується, незабаром повернуться. У наших півзахисників Назара Волошина та Миколи Михайленка були проблеми із задньою поверхнею стегна, а у Володимира Шепелєва – травма передньої. Чудова новина полягає в тому, що троє знаходяться на останній стадії відновлення і мають усе необхідне, щоб підсилити склад на матч проти Лаціо в Лізі Європи. Крім них, захисник Денис Попов також відновлюється після травми спини і повинен повернутися до тренувань наступного тижня. Це значно зміцнює наш захист на наступні раунди. Нагадаємо, гра проти Лаціо в рамках першого туру групового етапу Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять відбудеться двадцять п'ятого вересня о двадцять другій годині нуль нуль хвилин за київським часом. Ми все більше готові до цієї великої битви. Тепер я хочу почути від вас, що ви думаєте про повернення цих трьох гравців. Наша команда стає сильнішою для зустрічі з Лаціо. Залиште свою думку тут, у коментарях. Я зупинюся на цьому, але не забудьте стежити за наступними відео. Обіймаю і до зустрічі!